У Нікополі на зупинках громадського транспорту встановлено кнопки термінового виклику поліції. На зараз їх у місті дві. Однак географія розміщення із часом розшириться.
Що ж таке кнопка термінового виклику поліції? Це елемент тривожної сигналізації, е, призначення якого полягає в передачі сигналу тривоги е, з місця виклику на пульт централізованого спостереження поліції охорони, е, на якому оператор приймає це повідомлення та відправляє на місце події, на місце виклику е, наряд поліції. Прибувши на місце події, наряд поліції надає необхідну допомогу особам, які цього потребують. Кожна людина, яка потребує допомоги працівників поліції, має право скористатися тривожною кнопкою виклику поліції. Зараз ми подивимося, як вони працюють, як люди ними будуть користуватися. І в подальшому у нас в планах далі встановлювати по нашому місту такі ж кнопки в громадських місцях.
Час прибуття поліцейських на місце виклику становитиме від трьох до шести хвилин, в залежності від того, де територіально знаходиться патруль. Ми вирішили самостійно перевірити, як працює кнопка. Від виклику до приїзду правоохоронців пройшло менше трьох хвилин. Однак повторювати наш експеримент не радимо.
Завідомо неправдивий задля розваги виклик поліції буде розглядатися як, як порушення нормальної роботи поліції і передбачає відповідальність у вигляді, у вигляді складення адміністративного протоколу та накладення штрафу відповідно чинного законодавства.
Жителі Нікополя таку ініціативу вважають доречною та зручною. Кажуть, при необхідності обов'язково скористуються екстреною кнопкою.
Вони актуальні, тому що бувають різні ситуації в нашому житті. Тим більше зараз, от таке, такі години, в такий час. От, так що це дуже потрібно, дуже.
Очень вот нужное и полезное, я считаю, вот мероприятие, так бы сказать.
Скажіть, будь ласка, за необхідності самі б користувалися такою?
Конечно, обязательно. Но я уже, я и с хулиганами уже сам не справлюсь.
Ситуации разные бывают. Если где-то поблизости, ну, что-то случилось, ну, удобно, я считаю.
Знайти кнопки у Нікополі можна на зупинках громадського транспорту за адресою проспект Трубників, п'ятнадцять та вулиця Електрометалургів, двадцять вісім.